Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Розпочався новий етап нашої роботи біля Дому молитви. Запланували встигнути цього року зробити отеплення. І ось команда, яка дала згоду попрацювати саме в цій справі і працювати постійно, поки не буде зроблена ось ця робота. Це дуже важливо, що кожного дня буде постійна команда, яка знає робити свою роботу. А ми будемо спостерігати за цією справою.
Дивіться, брати, ми маємо зробити цей об'єкт, бо за нас це ніхто не зробить. Тому е, всі, хто записався на кожний день, мають приходити, і ми маємо це доробити. Ті брати, які підключаться ще, казали, що вони будуть підключатися, будуть підключатися. Тому ми починаємо цей об'єкт і ми здаємо цей об'єкт. Завдання покрити пінопластом. Тому попросимо Божого благословення на цю роботу, щоб Господь допоміг нам, щоб ми могли його завершити так, як це має бути, щоб зберіг кожну, кожного із нас, всіх, хто тут буде працювати. Господи, Батько наш Небесний, ми стоїмо перед Тобою. Ми прийшли, щоб обклеїти пінопластом будівлю молитовного будинку. Господь, ці всі стіни, ми маємо план, хочемо це зробити, Господь. Ми просимо, благослови кожного із нас, благослови цю роботу, допоможи, щоб вона могла бути зроблена так, як ми запланували. Господь, ми це робимо для того, щоб було зручно для народу, щоб тепліше було, щоб ми економили на енергії, Господь. Ми плануємо, ми думаємо і ми вважаємо, що це буде добре, тому ми просимо, Господь, поблагослови наш труд і допоможи, щоб ми могли його зробити і щоб ми могли завершити цю будівлю. Господь, побуди ще серця багатьох братів, ті, хто мають можливість, хто можуть це робити, Господь, щоб цю роботу ми зробили вчасно. На Тебе надіємося і просимо милості і допомоги Тебе, і славимо Тебе, вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Брати, Віть, Сережка, ти говориш план роботи, який має бути, має хтось один вести. Ми не можемо кожен, що кому в голову зайшло, та й той робить. Сережка буде вести, казати план роботи. Всі ми, що тут є, будемо робити за одним планом. Тому Розказуй, Сережка, порядок, який має бути, що це перше має бути, друге, третє. Ділимося на команди. У нас є спеціалісти, які будуть е, самостійно вести. І з Божою допомогою приступаємо.
Е, Я думаю, що краще би було у першу чергу це все іти, ну, розпочати з бруківки.
Добре, е, давай, давайте так, брати.
Знімаємо, якщо
Е, одного ставимо на е, зрізати ці... Толя, береш ще когось, треба тобі ще одного туди.
Ну, Вітька дуже просився шнури тягнути ззаду.
<laughs> Все, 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 ви вдвох пішли туди. Е, брутівку хто годен згинати? О, о, <laughs> тут є.
Вітя, ти круг пилети чи ти купити?
робимо, є, бо люди є.
Є, робимо, е, Сережка, розбираємо, акуратно складаємо.
Не будемо розбирати, розбираємо. Один, два ряди і тоді вернемося до неї, будемо доробляти.
Все одно,
З яких ми стінів йдемо? Спереду чи ну, з, з бокової, чи як?
Не купиш, бо хороше треба дати півтора.
ні, я думаю, тако поряд, по, по порядку та йдемо. Відси починаємо та й так йдемо.
Тут, звідси?
Да. Звідси починаємо та йдемо, да, Вітя?
Підстукаю щось десь, возможно.
Чу, чуєш, Сережка, ти починаєш з передньої стіни. Бери ще кого тобі треба.
Ні, він задній. Поки.
Тоді що, Сережка тут починає, да?
Ну, я думаю, що схоже.
Схожий. Знаєш, схожий, я не, не в курсі.
Нормально один.
Е,
Але тягнемо поки по вікна. І все.
Не ряд. Два ряди тягне.
Ну, ряд. Ні, два хоча б.
Давай два.
все, два ряди. Е, Толя, <clears throat> ви йдете на передню стіну.
Хоча б два, бо ряд зараз тяжко його буде виставити.
Кого ти береш? Ти береш, а де брат Міша, так? Клеїте?
Мастити потім.
Толя, ти, Володя, ти на цю бокову.
Давайте,
Ваня, ну знаєш, а може давай візьмемо ці дві сині, бо то багато цю, бо будемо багато бігати дуже.
давайте тако візьмемо. Спочатку цю і цю візьмемо. Дві цих.
О, оці дві, да?
Дві беремо,
Да, раз, два, да.
Все, все.
будемо буде май на руки, бо будемо багато бігати.
Бо ми зараз підемо по колу.
Хорошо.
Що ти, Вова?
Все, е, брати, е, давайте тако.
Хто на аби на плитку? Ну, на купу подивитися. Але думайте, де ви її маєте скласти і не спутати, то номерова. Володя, то номерова.
Я йду, я йду коло
Ні, я думаю, що не буде на рядочок.
Не буде. Ну, де ж там Так можна?
Ну,
Стояти клеїть.
Де ж там на кубки під це, це здання?
Це де два ряди стягне.
А, два ряди.
Два ряди стягне. Якщо вона, дивіться, Вова, якщо вона не цвітна, там не ряд якийсь, то ви можете і без на купу складати.
Йдемо, Женьку, будемо пробувати. А як ділити на кольори?
А якщо то, то ділите.
На, на дві купи.
Карандаш маєте? Можна дати. Що ж ти кажеш, а відки тут?
Номера.
Білою краскою
Маркер.
Ми можемо, там є верхня точка, і по ній можемо на ню, з неї почати далі.
Да.
І виходимо туди, скільки є. Може, і заодно буде, буде може, і попідклинюємо, що якраз сядемо, то можемо тоді зробити.
Тобто, щоб воно не... Добре, тоді.
Там.
Все, тоді хорошо. Де був такий е, стіл, е, то щоб ви його, ну, стали і його, да, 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 докупи його скласти.
Склали, скласти, да? Він на, на поддоні, бо це різак.
Е, да, да, це був такий, типу, е, такий примітивний.
А то вже буде йде.
Що, що?
Той замалий.
Ні, і той, і той, це зараз буде тут, слухай, резкі, звісно, багато буде резкі.
А, і то, і то. Кипіти це. Це треба ду- дуже багато.
Да, це зараз буде резкі.
Так, ну все одно треба робити стіл по-любому.
Да.
Та є. Нам треба добирати цих е, немає.
Лише чекайте, я тут забув. Чого добре?
Казанів цих.
У мене тут є трохи казанів, у мене є зо шість казанів.
То що трохи? Цих ми назбираємо казанів, великих можна.
Яких? У мене тут, тут є казанів зо декілька. Що тут є? Три, чотири, п'ять, шість, цей сьомий.
Так, хлопці ці у нас забирають казани.
Поки що, якщо пробуємо цим.
Це ж у нас є один чоловік, що лише прийшов на будівництво і дайте казана.
Що, що? Хто?
Шпаклювати і все.
Що?
Я буду йти шпаклювати, наверное, ззаді.
Ну, та якщо ви маєте шпаклювати, то я вам даю шпатель.
Я просто оце шпатель.
Я вам даю шпатель зразу.
Я буду з цим шпателем.
І можете йти собі і робити, рівняти.
Я буду оце, що я поки пам'ятаю, що я робив.
Але я провіряти це буду.
Робота.
Вас.
Все добре.
Добре? Давайте.
Ручка спеціально для, для тебе. Що, що, що хочеш?
Бо я не бачу.
Бути це взагалі супер, чоловіче. І ще й кричить на мене, що, що не вовремя дав, кричить.
Начальник має так себе поводити.
Да, да, да.
Ще драбинка має бути тут.
Він, він шеф, я несу.
Вітя, Вітя, так. Знаєш?
Помню.
Десь коло цього дивися.
Ну, розкажи, Грейсер, що це ти хочеш зробити?
Григорій Іванович Романчук натулив тут якоїсь. Хоч зробити лучше.
Сто років протрималося те, що він зробив.
Вова, дивіться, сильно не вимітайте, щоб тут сміття не забрали.
Ти лиш кажи.
Я вже тут.
Ти все на вікні робиш.
Я на віді дещо лиш роблю. А, що тут?
Фу. Пішов до Божого дому працювати.
Ну ти я ж подносчик, ти розумієш, подносчик лише подає інструмент спеціалісту.
Все good, все добре, але якщо є желання,
Ну. Ну.
то можна взяти, дати води на диск. Чи ні?
Як я тобі робив? Хороша.
Ай.
Спеціаліст. Так як я думаю за спеціаліста, щоб все було нормально. Виїжджати, чуєш, коли будеш виїжджати в Америку, подариш машину мені.
На чек принеси гроші.
Так, так, так. Він упевнений був, що я справлюся.
Три минути. А що біда, воно? Вот, якраз би, якщо би це рівно було, воно якраз.
А що, це не добре?
То замало буде.
Замало буде?
Замало. Пополам його. Ні, сорок чотири, що ти, двадцять два. Ні, так ми зараз прикладемо тут.
Якийсь дуже інтересний у тебе гаджет, Вов.
Це у хлопців спрезентував, поки ми вони не вийшли на роботу, я їх тихенько приватизував.
Мішка, ти зацінив?
Хоч
Каже Вова, що поки ти, тебе на роботі немає, інструмент твій працює.
Бачите, технологію.
розрізати на три частини. Оце воно має бути п'ятдесят сантиметрів. Забирай, забирай, забирай. Все, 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 зараз буде.
Іде тягнути. Легко, легко, бо криво ріже.
Щось, щось не дуже, щось забагато пішло.
Я глибе.
Відчуття воно провести. Жилка де на середині. Більше на
Дивіться. Тако робите, сунете його сюди. Пробиваєте, ні, пробиваєте тут дирочку, о, дванадцятку, десятку. Ставите туди шпильки кусок і цею, типа, ну, така ця гаєчка, ну, регулюєте, воно суне, воно йде туди і воно собі скільки хочете і виставили.
Ага. Ага. Та це я, якщо я поняв, ну воно не практично буде, бо того, що це якщо багато ти маєш
Ви поняли, за що я кажу?
Одинаково все, а це настроїти.
одинаково.
Ні, воно буде за що цих, типа, ну, цих огайок, ви будете його туди-сюди давати.
Угу.
Чуєш, раз по раз крутити довго, міряти.
Я поняв.
Що-що?
Ну це якщо би ти робив їх двадцять,
Шаблон такий.
Хоча б десять.
п'ятдесят штук, ти зробив, да. А це зараз за, за одної, поки ти викрутиш, це дуже довго буде. А ліпше, якщо так на то пішло, то, то підняли, тако
Ліпше.
Відставити.
їмив двома пальцями і вже нікуди воно не поїде.
То якийсь би фікс зажим був такий, що ти лише барашку відпустив.
Або зажим. О, ці струбцин.
Струбцинками їмив, то й все.
А, струбцинки є.
Дві струбцин.
Двісті.
Є ще одна?
Є.
Все буде тримати. Та тримати буде. Вони будуть тримати, Сереж.
А є така от, типу, що можна. Ой, я...
Та то не треба сильно. Дивись, це ж воно тримає. Нікуди воно.
Я нічого не маю проти, я лиш за, щоб все було чітко.
Не буде плавати вже так.
Е, давайте, рубайте ще. Такий же самий. Пускай. Став давай крабик.
Ще, ще, ще.
Ще, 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 ще.
Все, пускай.
Чуть-чуть спусти. Стоп.
Все.
Отак.
Є.
Чудово. А тако його.
Така.
Тако його.
Ага.
Тяг, тягнути.
Тягнем і А потім піднімемо.
Та, але чекайте, секунда. У вас тут повинні би бути дві точки.
По півмільйона доларів там квартира.
шістдесят два сантиметри.
Ай.
Що, ти хочу Фінкові подякувати за такий інструмент, бо він як пригодився коло дому молитви.
Ігорьок, респект.
Якщо десь такий що случай попадається такий інструмент, то можеш і передавати сюди.
Стартанемо, бо ну не було як.
Ну, що щебенки, да. Може, може, ззаді того чорної машини.
П'яне є чи ні? Можемо його взяти. Так, двадцять вісім сантиметрів. Ножовки і лінійки давайте з машини.
Тебе нахилив.
Діло робиться для того, щоб все лишив угол. Щоб воно тут не переламалося.
Ці позики не пройшли.
Да. Але тут сантиметрів. А ну є кусочки такі, щоб поставити. А ну най вони, е, дайте тому кусок. Давайте най вони його розколять сантиметрів зо десять.
Ну там може врубаємо, може врубаємо. Вже ми на три часті, да?
Тако кусок один і другий, де ще підуть кусочки ці. От зараз воно стоїть хорошо. А я, а я хочу, щоб цей типу ряд пішов тако, ну, так якби рівно, і ті вже пішли всі.
А то вже підрізувати буде.
А ці вже будемо потім по ходу, по ходу діла робити, клин.
Розказуй трохи.
Мікрофон виключиш. Я хочу так, щоб цей ряд пішов туди, так, і щоб оці його заходи ці, щоб вони були, ну, е, правильні. Цей типу сюди, цей типу сюди. А зараз поставити це тут, цей піде сюди, цей піде сюди, і воно все піде. Да.
Виведеш, як я кажеш, виведеш одну лінію, а нижче будуть собі кусочки ліпити.
О, а якщо ми зараз тут ми, да, сюди ми так якби часу піде, да. Але потім воно простіше буде. Чим ти зараз його склав, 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 а потім ти мучишся.